Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про Всеволода Нестайка, одного із кращих світових дитячих письменників, на творах якого виросло не одне покоління українців, в тому числі і я. У родині Нестайків жартували, що хлопець народився між сторінок Ремарка. Мати була настільки захоплена читанням, що не щулася, як акушери сказали: «Мадам, здається, у вас народився письменник». Можливо, це визначило долю Всеволода Нестайка, який вже в восьмирічному віці написав свій перший дитячий твір. Попри те, дитинство Всеволода Нестайка аж ніяк не було безхмарним. Батька хлопчика, колишнього січового стрільця, розстріляли чекісти, коли Всеволоду було усього 3 роки. На дворі 33-й рік, тотальна скрута. А малого Всеволода приймає те, що він маленького зросту, не вдався у сім'ї. Його товариш, такий же шпингалет, як і Всеволод, рекомендує перевірену методику – прив'язати до однієї ноги праску, до іншої цеглину і висіти деякий час на одвірку, витягуючи себе. Це не допомогло, тому Всеволод винайшов свою методу – стояти декілька годин під зливою для того, щоб вирости мов травинка. Мати завжди бідкалася, звідки у хлопця нежить. Дивовижно, але ця методика таки допомогла. Хлопчик виріс майже під 2 метри. Молодий Нестайко вступає до університету Тараса Шевченка і вже в 24 роки публікує свої праці у дитячому журналі «Барвінок». Одна за одною виходять його праці «Шурка та Шурко», «У Україні сонячних зайчиків», а вершиною творчості Нестайка, так би мовити, бестселером стає трилогія «Тореадори з Васюківки». Ви її точно читали. З-під пера Всеволода Нестайка вийшов блискучий твір, перший дитячий пригодницький екшен, який згуртував біля своїх сторінок чи не усіх дітей радянської України. Уявити собі, ця праця перекладалася 20 мовами світу і перевидавалася 32 рази. Надихала дітлахів у далекій Америці, Великій Британії і не менш далекій Австралії. На цьому успіхи Всеволода Нестайка ніяк не закінчувалися. Тореадорів з Васюківки зуміли екранізувати, і кіно отримало другу премію на Мюнхенському кінофестивалі, а також приз глядацьких симпатій у Австралії. У Радянському Союзі цей фільм був заборонений. Чиновники від культури побачили у ньому наклеп на соціалістичну дійсність, а також викривлене зображення піонерії. Мовляв, радянські діти не могли бути такими розбишаками. Які би лаври Всеволод Нестайко не отримував, як би його не хвалили або критикували, він все одно залишався доброю, позитивною людиною, так і не забронзовів.
Мені сподобалась книга «Робінзон Кукурузо», але мені не дуже сподобалось закінчення цієї повісті.
Дорогі друзі, спасибі вам велике за ті зауваження, які ви висловили тут. Я намагатимусь всі зауваження врахувати в своїй роботі.
Письменник завжди залишався актуальним, тому з відновленням української незалежності зрозумів, що треба тореадорів оживити, осучаснити, що, власне, і вдалося 2004 року. Із твору було вилучено слово «здорово». Сучасні хлопчики говорили «класно». Всеволод Нестайко на своєму прикладі доводив, що секрет молодості та довголіття у щирій усмішці та здатності сміятися до життя.